Доброго дня, любі мої малята! Запрошую вас на заняття з народознавства. Ми з вами поринемо у стародавній світ української хати. Дізнаємося, як вона виглядала всередині, і познайомимось з чарівними оберегами, які захищали наших предків. У давнину люди жили в затишних хатах, зроблених з дерева чи глини. Давайте, дітки, з вами заглянемо, що ж знаходилося всередині хати. Всередині хати було чисто та охайно. Головним місцем у хаті була піч. Вона не тільки обігрівала будинок, а й служила для приготування їжі. Біля печі стояли мисники, полиці для посуду. Над вікнами вішали рушники, вишиті красивими орнаментами. Це були не просто прикраси, а справжні обереги. У кутку хати знаходився покуть, святе місце, де стояли ікони, прикрашені рушниками. Люди вірили, що їхній дім охороняють спеціальні речі, які називаються оберегами. Лялька-мотанка – символ родинного затишку й захисту. Це особлива українська іграшка, яку робили руками з тканини. У давнину її створювали без голки, просто мотали нитками. Така лялька була не лише іграшкою для дітей, а й оберегом для всієї родини. Вважалося, що лялька-мотанка захищає дім від злих сил та приносить щастя. У неї немає обличчя, бо люди вірили, що така лялька не може зберігати погані думки. Часто її робили під час свят або на щастя, наприклад, коли в родині чекали на дитинку. Лялька-мотанка є символом тепла і любові, які вкладали в її створення.
Підкова на дверях приносила щастя. У давнину підкова була важливим оберегом в українській хаті. Її вішали над дверима, щоб захистити дім від злих духів і нещасть. Вважалося, що підкова приносить щастя, бо вона зроблена з міцного металу і має форму півмісяця, який символізує захист та вдачу. Люди вірили, що знайдена підкова – це дарунок долі, який приносить добро. Щоб підкова працювала як оберіг, її вішали кінцями догори, щоб щастя не втікало. Цей звичай зберігся й донині. І багато людей досі використовують підкову як символ щастя. Рушники – це не тільки прикраса, а й оберіг від злих сил. У давнину в українських хатах рушники були дуже важливими. Вони прикрашали стіни і їх вишивали гарними візерунками. Кожен рушник мав свій особливий малюнок, який міг розказати про щастя, здоров'я чи любов. Рушники використовували під час свят, весілля і навіть обрядів. Ними прикрашали ікони, столи та лави. У кожній хаті їх берегли як скарб і передавали з покоління в покоління. Рушники були не просто прикрасою, а символом любові до рідної землі й традицій. Дітки, а зараз пропоную відгадати загадки. Тож слухаємо уважно. Біла хата в хаті, дім для каші й м'яти. Всіх зігріє, всіх нагодує, господиня її дбайливо пильнує. Дітки, як ви вважаєте, що це? Так, вірно, дітки, це піч. Наступна загадка.
Вишитий, барвистий, на покутті він висить, у хату гостей зустрічає, усіх до столу запрошує. Дітки, як ви вважаєте, що це? Так, вірно, це рушник. Наступна загадка. У хаті прозора дірка, через неї світить зірка. Сонце радо заглядає, всіх з добром воно вітає. Дітки, як ви вважаєте, що ж це? Так, все вірно, звичайно ж, це вікно. Дітки, ну ви молодці, відгадали всі загадки правильно. Сьогодні, дітки, ми з вами дізналися, як виглядала українська хата, які предмети були в ній і для чого вони служили. А що вам найбільше запам'яталося? Пам'ятайте, що обереги – це символи любові й захисту, а наші традиції треба берегти і передавати іншим. А наше заняття завершується. І я дякую всім вам за увагу. До нових зустрічей, мої любі малята!